Російська армія завдала ударів по Харкову. Як повідомив міський голова Ігор Терехов, росіяни атакували приватний сектор міста. Є загиблі і поранені. Сьогодні в Харкові ще ліквідовують наслідки вчорашнього авіаудару по місту. Армія Р Ф посеред дня поцілила по житловій забудові. Три людини загинули і п'ятдесят дві поранені. Про все докладно розпитаємо в нашої кореспондентки Світлани Шекери. Вона з нами наживо з Харкова. Світлано, вітаю. Що відомо про сьогоднішню атаку і про ліквідацію наслідків вчорашньої?
Вітаю, Лілія. Так, сьогодні, коли ми готувалися до прямого ефіру о п'ятнадцятій годині, у Харкові пролунало три потужні вибухи. Як повідомив харківський міський голова, поцілили по двох районах Харкова. В одному районі поцілили по дитячому навчальному закладі, в другому районі поцілили також по об'єкту інфраструктури. Є загиблі та поранені. Одна людина, на жаль, зараз станом на зараз загинула і ще п'ятеро поранених, в них осколкові поранення. У місті зараз проблеми із електропостачанням та водопостачанням. Будь ласка, послухайте, як про це говорить харківський міський голова.
Це було влучання кабів. Ми маємо інформацію, що до влучання в двох районах міста Харкова, міста Харкова, це Шевченківський район і Холодногірський район. Крім цього, хочу сказати, що, на жаль, нема енергопостачання десь приблизно в половині міста. Зупинилась робота метрополітену, зупинився наземний електротранспорт. І зараз ми працюємо над тим, щоб випустити на маршрути автобуси для того, щоб людям було зручно добиратися.
І зараз ми знаходимося на місці вчорашнього авіаудару. Окупанти завдали удару авіабомби. Тут, на проспекті Гагаріна, авіабомба поцілила прямо в, прива... в, житловий, в житлову багатоповерхівку, в п'ятиповерховий будинок. Тут загинуло двоє людей. Загинула дівчина, яка тут неподалеку Неподалік виходила на зупинці тролейбуса з тролейбуса і е, загинула від уламкових поранень. А також загинув чоловік, який випадково опинився на місці прильоту. Е, сьогодні аварійна-рятувальна аварійно-рятувальні роботи тривали сьогодні до шостої тридцять ранку, але тут і зараз працюють комунальники, вони закривають вибиті вікна дерев'яними панелями, вони також намагаються натягти якесь е, зверху накриття на дах, тому що дах повністю побитий уламками. І це не єдина бомба, яка прилетіла учора по Харкову. По Харкову також є ще три авіабомби, поцілили по Холодногірському району і одна поцілила по Фельдман-Екопарку. Будь ласка, послухайте пряму мову правоохоронців щодо вчорашніх ударів.
Російські військові, за попередніми даними, з населеного пункту Строїтель Білгородської області застосуванням бомбардувальника Су тридцять чотири здійснили пуски чотирьох уніфікованих міжвидових плануючих боєприпасів Д тридцять по місту Харкову. Три цих авіаційних боєприпаси влучили на територію підприємства, розташованого в Холодногірському районі, а одно, один У М П Б, тобто КАБ, влучив безпосередньо в п'ятиповерховий житловий будинок.
За уточненими даними, на підприємстві в Холодногірському районі загинув охоронець, там також є четверо поранених. І станом на зараз у лікарні Харкова лишається сорок одна людина, четверо з них у важкому стані. Щодо них медики провели оперативні втручання. Наразі вони у тяжкому стані. Серед поранених маємо троє дітей. Це дівчата-підлітки дванадцяти, тринадцяти і сімнадцяти років. Старша з них вже перевелася на амбулаторне лікування. Але в обласній адміністрації зазначають, що кількість поранених може зростати, тому що це густонаселений район і люди можуть ще й зараз звертатися за допомогу до лікарів. Тут густонаселений район і тут, крім влучання в п'ятиповерхівку, також побиті кіоски, тут багато магазинів поруч знаходиться, побито більше шістнадцяти магазинів, побито більше двадцяти автівок, знищено також розтрощено автосалон. Отаку ми маємо картину на цю хвилину. Лілія.
Дякую тобі, колего.